Всім добрий день! Це літо, особливо липень, дивував незвичайно високими температурами. Декілька тижнів до 40 градусів і вище, на ґрунті до 70. Цього року я вирощую більше 10 різних сортів томатів, але найкраще переніс аномально високі температури і не перестав плодоносити – це сорт Шарада. І зараз я вам про нього розповім. Шарада – ранній детермінантний сорт. Він не тільки жаростійкий, а й холодостійкий, і його рекомендують для вирощування у тих регіонах, які характеризуються великими коливаннями температур. Крім того, в описі сорту ще відзначено, що він відрізняється підвищеною стійкістю до основних хвороб томатів. Я вирощую шараду у відкритому ґрунті, але за описом сорт підходить і для вирощування у теплиці. Плоди у шаради невеликі, овальні, з невеликим гострим носиком, масою до 90 грамів. Соковитого червоного кольору, ароматні і дуже смачні, солодкі з невеликою кислинкою. Шарада відрізняється тим, що у плодів дуже щільна м'якоть та міцна шкірка. Взагалі-то сорт універсальний, можна вживати у свіжому вигляді, але враховуючи щільну м'якоть і шкірку, яка не розтріскується, це ідеальний сорт для консервування цілими плодами. Можна, звичайно, і сік зробити, але якщо просто пити сік, то, на мій погляд, він дуже густий. Такий сік більше підходить для приготування соусів та кетчупів. В описі сорту вказана врожайність 7-8 кг з квадратного метра. Я порахувала, що на кожному кущі зараз утворилося в середньому до 30 плодів. Не всі плоди, звичайно, по 90 грамів. У мене вийшли в середньому по 80. І якщо порахувати, то виходить, що я можу отримати близько 7 кг з квадратного метра. І це відповідає заявленій в описі сорту врожайності. Для томатів з невеликою масою плодів це висока врожайність. Якщо порівнювати з сортами Рома чи Сливка, які часто вирощують для консервування цілими плодами, то Шарада більш урожайний сорт, і смак мені більше подобається, та й жаростійкість у нього набагато вища. Тепер про саму рослину. Висота куща 50-70 см. Якщо подивитися на кущ, то відразу видно, що від інших сортів томатів шарада відрізняється дуже дрібним листям. Листова пластинка теж невелика, 10-15 см, але при цьому плоди добре вкриті від сонця. І зараз, знімаючи відео, я розсовувала листя, щоб було краще видно плоди. Хоча і ті плоди, які не прикриті листям, не одержують опіки на сонці. Сорт цікавий ще й тим, що не вимагає багато сил та часу для догляду.
Кущ міцний, під вагою плодів не ламається, тому не треба підв'язувати. Дає 3-4 пасинки, які не треба видаляти. Плоди не дрібнішають і встигають визріти. Чудовий сорт. До речі, під час цієї сильної спеки кілька разів пройшли сильні зливи, ще з ураганним вітром. Багато сортів розтріскалося, не витримавши таких різких змін температури та вологості. Але шарада і це випробування витримала добре. Так що сорт дуже цікавий. Як він витримує низькі температури, не можу поки сказати, але те, що сорт дуже жаростійкий, з високою врожайністю, це перевірено. Так що можу впевнено рекомендувати, спробуйте, думаю, вам сподобається цей сорт. А на сьогодні все, хороших вам врожаїв!